Слава Богу, дорога церква. Приємно бачити, що стільки людей сьогодні прийшло прославити ім'я Його. Знаєте, ми співали «Я знаю, Відкупитель мій живий». Чи всі ми знаємо, що Відкупитель наш живий? Знаєте, буває так, один день ми встаємо і знаємо, що Відкупитель мій живий, що я спасенний, знаю, куди я йду. А в інший день встаємо і якось сумнів нападає. Починаємо сумніватися, не знаємо, що відбувається. Знаєте, вже згадую такий, стояв тут на місці, подивився в вікно і згадав такий певний уривок свого життя. Вже, ну, я думаю, що років п'ять-сім назад, знаєте, я вже приїхав в Київ, вже почав працювати, вже з'явилися якісь перші гроші, купив автомобіль, якісь вже думки про житло пішли. І знаєте, багато дуже роботи було, я на роботі там до дванадцятої ночі і далі, і постійно в роботі, і якось, знаєте, немає оцього миру, немає спокою, ти постійно оце рухаєшся, кудись біжиш, тут робиш, там зробив якісь, якесь рішення, прийняв, знаєте, воно щось пішло не так, все боком, але ти якось все постійно як білка в колесі. І знаєте, я якось почав задавати собі питання, думаю, ну що ж, що ж це таке? Ну ніби все нормально, ніби якось рухається, ніби навіть оці якісь, скажімо так, моя робота, вона в плюс. І знаєте, Господь мені нагадав один такий час, коли я ще був студентом, я пам'ятаю, жив в гуртожитку, на тиждень було двадцять гривень. Отакі цифри були тоді. Я так стояв з чашечкою чаю і дивився в вікно. І була десь отакого, десь отака погода приблизно, сонце світило. І знаєте, в той момент мені більше нічого не потрібно було. Я розумів, що ось, мені, в мене все є. Знаєте, оця частина отут була заповнена. Коли ми десь втрачаємо в себе всередині оцей мир і втрачаємо єднання з Богом і заповненість, знаєте, в нас з'являється оця тривога, втрачається мир Божий. Але коли ми будуємо свої відносини з Богом, коли ми перебуваємо в Ньому, тому що Він виноградина, ми галузя. Ми без Нього робити не можемо нічого. Знаєте, ми християни, коли, коли ми вже стали з цією виноградиною разом, ми забуваємося, що без нього ми вже робити нічого не можемо. Ми починаємо якось самі рухатись, щось робити, а воно все, знаєте, якось йде не так. Господь хоче, щоб ми сьогодні прийшли до Нього.
Знаєте, як в книзі Ісуса Навина в першому розділі написано: «Нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх». І в кінці, щоб щастило тобі і дороги твої були успішними. Знаєте, багато можна сьогодні почути якісь мотиваційних роликів, ще щось. Але і легко казати, коли все добре, а коли все не так, коли все валиться, коли не знаєш, що робити. Вихід ось. Нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх. Тому що Слово Боже, воно живе і діяльне. Слово Боже, воно зароджує в нашому серці віру. Віру в те, що дійсно Відкупитель наш живий. І знаєте, якщо ми віримо, що Відкупитель наш живий, віримо в Слово Боже, ми повинні розуміти, що сьогодні на цьому місці, по Слову Його, Він є разом з нами. І сьогодні Він бачить кожного з нас. Ми всі різні прийшли. Хтось прийшов з подяками, хтось прийшов з потребами своїми. І Господь знає, як ніхто, знаєте, там в самому серці. Він знає кожного. І сьогодні я вірю, що Господь сьогодні приготував для кожного своє слово. Знаєте, як казав брат Ігор, воно не зразу можливо діяти. Можливо, воно, знаєте, зародиться, пройде певний час, і оця віра виросте. І ми тоді зможемо, коли ми зможемо вірити і довіряти Христу своє життя, ми зможемо йти вперед і переступати. Дуже часто так буває, що Господь нам багато дав, багато дає, але ми не можемо цього взяти. Я зачитаю місце з Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, перший вірш. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Декілька днів назад роз... читав і роздумував над цим місце, місцем. Читаю, нехай серце вам не тривожиться. І чую, один вибух, проходить хвилина, другий вибух. У мене троє маленьких діток. Ми нікуди не ховаємось, тому що в нас і немає куди ховатися. У нас немає підвалу. І написано, нехай серце вам не тривожиться. Знаєте, я починаю думати над цим словом. І далі написано, віруйте в мене і в Бога віруйте. Слава Богу за те, що кожен з нас сьогодні є на цьому місці. Стільки вже днів триває оця війна, і це все відбувається, ми цього не контролюємо. Знаєте, ми можемо читати новини, можемо приєднуватись, погоджуватись з якоюсь думкою, але ми це не контролюємо, цей процес. І коли відбуваються якісь обстріли, ми не контролюємо цей процес. Єдине, що ми можемо зробити, це довіряти нашому Богу.
Знаєте, коли учні з Христом, вони перепливали на човні і почала накривати їх буря. Човен почали накривати хвилі. Чи могли б учні там в човні померти, втонути разом з Христом? Не могли б. Навіть якби вони його не розбудили б, з Христом вони б не померли. Вони пройшли б. Але так відбувається, що, знаєте, оцієї віри і довіри до Христа нам десь не вистачає. Господь нам багато дав. Він багато дав, і ми інколи підходимо, знаєте, до чогось і не можемо, не можемо це взяти. Як з ізраїльським народом. Господь дав їм обітовану землю. Аврааму він пообіцяв набагато більше. Тобто, якщо ми проаналізуємо те місце, де Бог пообіцяв Аврааму, воно більше, ніж фактично те, що завоювали разом з Ісусом Навином. Набагато більше. І Господь дав, каже, да, я вивожу вас, ізраїльський народ, буде обітована земля, але вам треба її завоювати. Повірити і завоювати, що дійсно це те, що дав вам сьогодні Господь. І, знаєте, був момент, коли Мойсей відправляє дванадцять людей, які мають перевірити той край. Я думаю, це всім відоме місце. Вибрали, знаєте, таких самих достойних з ізраїльського народу. Не просто там когось вибрали, а вибрали самих достойних, які побачать дійсно, ось, ось та земля, ось та земля, яку дарував Господь. І йдуть ці люди, і побачили вони там в тому краї велетнів. Вони прийшли і побачили, що там велетні. І Мойсей їм казав, ви коли там будете, візьміть з собою плоди від цього краю. І написано, що двоє людей взяли на жердину одне гроно винограду. І там декілька плодів, і принесли це назад. Всі однаково бачили. Так часто буває, знаєте, я не раз і сам був. Приїжджаєш з кимось, ти дивишся, ну, здається, ну що тут побачили, що тут буде, що тут хорошого буде? А хтось дивиться і каже, ну оце, оце хороше місце. Отут будуть, наприклад, там класні, хороші будинки. А ти якось дивишся і не бачиш. Знаєте, коли Господь, коли в нас живе Слово Боже, ми сильні. Написано, юнаки, ви сильні, ви перемогли лукавого, бо Слово Боже живе в вас. А сьогодні ми всі, в кому живе Слово, Боже, ми сильні. Неважливо, старший ти чи середнього віку. Якщо в тобі живе Слово Боже, ти сильний сьогодні. Ти сильний, щоб вірити, ти сильний, щоб перемагати і перемагати те все, що відбувається поряд. І, знаєте, вони приходять, приносять ці плоди. І було з цих дванадцяти двоє людей, це Калев і Ісус Навин, які бачили по-іншому. Там пізніше Господь скаже про Калева, на ньому був інший дух. Знаєте, вони всі прийшли в одне й те ж саме місце. Всі стали і дивилися, всі бачили цих велетнів, всі бачили ці плоди, всі бачили це. Але одні бачили, ось Боже благословіння, ось те, що мені дав Бог, ось мені потрібно йти і з силою Божою це взяти. А хтось побачив, та ні, я не зможу це зробити. Як же ж? Там це дуже міцний і сильний народ. І коли вони почали так говорити, що ми не зможемо захватити цей край, знаєте, тоді в народі появився такий смуток. Така, знаєте, вони сказали, давайте оберемо собі голову серед нас і вернемося назад в Єгипет. Не треба нам нічого цього всього. Мойсей і Аарон впали на своє обличчя і встали цей Калев і Ісус Навин. Кажуть, та ні, давайте все-таки підемо і завоюємо. Все буде нормально, Господь з нами. Но закінчилось все тим, що Господь мусив заступитися за Мойсея, Аарона, Калева, Ісуса Навина, тому що їх хотіли побити камінням. І після того, та як цей край вони розвідували сорок років, гнів Божий зійшов, сорок днів вони розвідували цей край. І гнів Божий зійшов, і він сказав, сорок років, за сорок років всі, хто бачили, крім Калева і Ісуса Навина, ви не війдете туди, але всі помрете. І пройшло багато років. Ісус Навин вже став замість Мойсея. Вони почали завойовувати той край. І приходить Калев до Ісуса Навина. Я зачитаю це місце. Це книга Ісуса Навина, чотирнадцятий розділ, одинадцятий і дванадцятий вірш. «Сьогодні я ще сильний, як того дня, коли Мойсей посилав мене. Яка сила моя тоді, така сила моя й тепер, щоб воювати, і виходити, і приходити. А тепер дай же мені цей гористий край, про який Господь говорив того дня, бо ти чув того дня, що там велетні та великі укріплені міста. Може, Господь буде зо мною, і я повиганяю їх, як говорив був Господь».
Коли Калев прийшов до Ісуса Навина, йому було вісімдесят п'ять років. Старший, такий старенький дід, вже прийшов. Пройшло сорок п'ять років з того часу, написано там вище, йому було сорок років, коли вони розвідували той край. Пройшло сорок п'ять років. І вже здається, знаєте, які вже думки, які завоювання. Що сталося декілька там років, можливо, там десятиліть, і все, доживеш. Але він приходить і каже, я сьогодні сильний, як тоді. Я сьогодні готовий воювати, як тоді, тому що з ним Господь. Він знає, що якщо з Господом, знаєте, інколи нам здається, що ну, зовні людина якась слабка, можливо, старенька вже. Але коли в ній живе Слово Боже, жива віра, людина сильна духом. Буває так, поспілкуємося з кимось, знаєте, приходиш і наповняєшся оцім, оцією бадьорістю. Ти відчуваєш, що людина тебе підбадьорює, відчуваєш, коли в ній живе Святий Дух, коли вона сильна, коли вона може підтримати. І Калев каже, як буде зі мною Господь, я переможу. І Калев взяв цей край. Знаєте, друге, третє місце, яке я зачитаю, це Діяння святих апостолів, двадцять сьомий розділ, з двадцять другого вірша і нижче. «А тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу. Та й прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати. І ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому-то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказано». Це місце, коли апостол Павло уже направлявся на суд до Риму. І там вище написано, що коли вони починали оцю плавбу, апостол Павло встав і каже: друзі, я бачу, що наша плавба буде небезпечна. Але написано, що сотник, який перевозив Павла, він більше довіряв стерничому і власнику, власнику корабля. Ну, хто такий Павло, там якийсь Павло, судять за щось, кудись перевозять. Но він не знав, що у Павла є слово від Бога. І він довіряв, знаєте, так часто буває, опираємось на якийсь досвід, на якісь знання. Але мудрість і сила ось тут.
І, знаєте, після того я згадав, знаєте, одне місце. Володимир Миколайович проповідував за те, що отут найбільша мудрість. І я якось так само сидів, роздумував. Він каже, ніякі університети не дадуть тобі тієї мудрості, яку дає вивчення і читання Слова Божого. І я згадав, якось повернувся, згадав своє життя. Знаєте, я непогано навчався в університеті, закінчив юридичний факультет в Острозькій академії. І вже будучи студентом, якось так, так сталося в моєму житті, що я попав на практику в одну компанію тут. І після проходження цієї практики, там місяць чи два було, мені запропонували залишитися на роботі. І я погодився, там, повернувся в університет, закрив свої питання, там, здав дипломну, далі продовжив навчання на заочній формі, це вже була магістратура. І, знаєте, прийшов на роботу, я непогано навчався, я знав багато норм права на пам'ять, багато законів перечитав, всі кодекси, все, що тільки можна було. За час навчання три рази змінився податковий кодекс. І, знаєте, я прийшов і розумію, починаю працювати, а я з практики нічого не знаю. У мене є величезна теорія, а практики дуже мало. І я так сидів, пам'ятаю, там була компанія, багато юристів працювало. І я думаю, от Боже, от би мені так. Вони якісь такі серйозні справи вирішують, а я там, знаєте, прийшов студентом, якісь документи ксерю, щось роблю. І, знаєте, проходить буквально декілька місяців. Я такий от зелений, нічого не знаю. І дзвонить мені керівник компанії і каже, знаєш, я, в мене виник конфлікт з цією юридичною компанією, яка нас обслуговує. Я їх всіх звільнив. Ти залишаєшся один. Як ти думаєш, ти потягнеш? Ти зможеш бути керівником юридичного департаменту? Я, знаєте, говорю, так, звичайно, які проблеми, я все зроблю. Ложу трубку і думаю, Боже, що я наробив? Я взагалі не знаю, що я завтра буду робити.
Але, знаєте, я помолився, я, здається, всю ніч не спав тоді, я так переживав. І знаєте, з того часу пройшло дванадцять років. Я дванадцять років відпрацював в величезній компанії керівником юридичного відділу. Купу справ я закрив. Знаєте, і величезну кількість справ я перемагав не тим, що знав норми права, не тим, що знав всі там, прочитав закони, ще щось, практику судову, а тим, знаєте що, молитвою. І багато питань вирішилось молитвою і постом. Можливо, комусь дивно може звучати, що юрист, який вирішує питання молитвою або молитвою і постом. Але оце найбільша сила, я вам можу сказати. У мене цей період життя вже закінчився. Я можу, знаєте, підсумувати і сказати, вже пройшло це. І це було дійсно благословенні роки. Дійсно, Господь проводив своїми шляхами. І сьогодні, знаєте, нам інколи ми коли приходимо, нам важко і складно. Ми дивимося на щось, воно таке величезне, і ми, здається, ну може ми не потягнемо, може ми не візьмемо, можливо це таке, воно, знаєте, я ще не доріс, ще мені декілька років потрібно попрацювати чи десь походити, щоб я міг оце зробити. А Господь каже, довірся йому, візьми, візьми те сьогодні, що Бог тобі дав. Візьми його. Нехай цей страх, тривога, це все піде. Віруйте в мене, написано, і віруйте в Бога. Так сказав Христос. Слава нашому Богу за те, що Він сьогодні живий. Стаємо на наші ноги і будемо молитися. Слава тобі, Господь, алілуя, Ісус. Боже, я дякую за те, що ти живий, Господь. Я дякую за те, що ти сьогодні працюєш з кожним, Господь. Я прошу тебе, Боже, за церкву Благодать сьогодні, Ісус. Ти наповни її Духом Своїм Святим. Ти доторкнися кожного серця, кожної душі, Господь. Ти бачиш потреби, потреби і подяки кожного, Господь. Ти бачиш серця кожного. Я тебе прошу, Боже, Ти працюй, Ти наповняй, Ти благословляй. Слава тобі, Ісус! Ти бачиш, як багато потреб в народі Твоєму, Господь. Ти бачиш, Ісус, скільки сьогодні взивають і просять Твоєї допомоги. Відповіді, Господь. Ти бачиш, як багато не знають, чому так відбувається і як, що буде далі. Але Ти знаєш, Ти Альфа і Омега, Господь. Я Тебе прошу, Ти працюй з кожним. Ти давай відповіді, Ти бачиш, Боже, куди ми йдемо. Алілуя, Ісус! Алілуя, Господь! Ми сьогодні довіряємо Тобі. Довіряємо, Господь, своє життя, все, що в нас є, ми довіряємо Тобі, Господь. Алілуя! Слава, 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 слава Тобі, Ісус!
Боже, наповни кожну душу. Ти бачиш, Господь, як багато сумнівів сьогодні в народі Твоєму, як багато сумніваються, Ісус, а я Тебе прошу, Ти зароджуй цю віру, щоб ми могли йти, Господь, йти і перемагати. Алілуя, Ісус, щоб могли йти і наступати на всяке зло, щоб могли сьогодні йти, Господь, і взяти те, що Ти нам дав. Алілуя, слава Тобі, дорогий Господь. Ти бачиш, як багато, Господь, сьогодні хворіють. Я прошу Тебе, Ісус, дай зцілення сьогодні в народі Твоєму, Господь. Працюй, Ісус, Господь, доторкнися, почуй, Ісус. Ти бачиш, як багато сьогодні взивають. Лікарі, можливо, розводять руками, Господь, а Ти живий і сильний. Ми знаємо, що Відкупитель наш живий. Алілуя, Ісус. І Він сьогодні спасає, Він сьогодні зціляє, Він сьогодні наповняє своєю силою і допомагає пройти цей непростий час. Алілуя, Господь! Забери цю тривогу в наших серцях. Дай нам свій мир Божий, Господь. Дай нам свій мир, щоб ми могли йти, незважаючи на все, відчувати, що ми живемо з Тобою, що ми спасенні. Слава Тобі, дорогий Господь! Я дякую Тобі за все, що Ти даєш в нашому житті, Господь. Я дякую Тобі, Боже, і прошу Тебе й надалі збережи нас. Ми сьогодні стоїмо в проломі за наш край, Господь. Алілуя, Ісус! Ми сьогодні стали в проломі за наш край, Господь. Алілуя, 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 Ісус! Я Тебе прошу, почуй наші молитви, змилуйся, Господь. Алілуя, слава Тобі, Ісус! Боже, віддаю все в Твої могутні святі руки. Прошу Тебе й надалі, будь на цьому місці. Нехай буде ім'я Твоє святе прославлене. Слава Тобі, дорогий Господь, по віки вічні. Амінь.